Так, ножик номер 2. Ножни має шкіряні. З підвісом, як завжди, немає фокуса отак. Опа. Це у нас трапер. От. В розмірі, по-моєму, 110 на 115, якщо я не ошибаюсь. Сталь у нас тут стоїть М390, порошкова. Сейчас, секунду. Треба викидати телефон цей. Така рукоятка бочкою, соти. Дуже класний матеріал, дуже класно він в руках. От. Ну, а так, стандартний старий добрий трапер. От. Одна, на мій погляд, з найкращих форм в ножах. Зробив таку насічку, щоб було удобно, наприклад, такі силові робити. От. І прицепив такого темлячка простенького. От. А цей темлячок ще й взяв і попав в этот самый цветову гамму рукояти. В общем, так от. Такий от ножик. Скоро поїде до нового власника. Дякую за увагу.